Чиї ми раби? Ісуса Христа або диявола? Хороший приклад, наведений в Євангелії від Марка. Хазяїн будинку, йдучи, дає своїм слугам владу і кожному свою справу і міру відповідальності. Хто такий раб? Раб – це повністю підлегла панові людина. Раб не має своєї думки, тому що він куплений для виконання волі хазяїна. Раб без пана нічого себе не представляє. Хазяїн повертається додому у будь-який час доби і чекає виконаної роботи. Раб, який не виконав волю пана, буде покараний, а вірний раб отримує винагороду і похвалу. Святе Євангеліє від Марка, тринадцятий розділ з тридцять четвертого по тридцять сьомий вірш. А як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, й кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте бо, коли прийде пан додому. Увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що кажу я вам, те всім я кажу: пильнуйте. Усі християни повинні визначитись, вони є рабами Ісуса Христа або рабами гріха і диявола. Прийшовши в народ Божий, Ісус Христос викривав їх. Святе Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять четвертий, тридцять шостий вірш. Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І далі, сорок четвертий вірш. Ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Амінь. Ісус заплатив за нас своєю кров'ю, щоб нам не бути рабами диявола. Його мета – повернути нас до Батька Небесного, додому, тому що ми Його діти. Кожному з нас Бог визначив міру відповідальності. І вірний в малому буде поставлений над більшим. Чиє бажання ми ставимо на перше місце? Наше або Боже? Чию волю прагнемо виконати? Власну або Господню? Пан церкви – Ісус. Кожному в церкві Він дав міру відповідальності. Комусь, комусь служіння прославлення, комусь недільну школу, євангелізацію і багато чого інше. Приходячи в церкву, Ісус чекає, що кожен на своєму місці виконуватиме довірене служіння.
Припустимо, Ісус приходить в церкву і його не зустрічає служіння хвали. Служитель, відповідальний за апаратуру не прийшов, група прославлення вирішила зайнятися іншою справою, і кожен відповідальний за роботу в церкві знайшов собі інше заняття. Що Господь зробить в такому разі? Така поведінка його не порадує. Будь-який з нас буде засмучений, якщо, прийшовши на недільне богослужіння, ми не зможемо почути проповідника, оскільки він знайшов іншу роботу, поважливіше. Ніхто з нас не схвалить безлад у будинку Божому, тим паче Господь. І як раби Христові ми не можемо залишити ту позицію, яку нам довірив Пан. Ми повинні чітко розрізняти, де чорне, а де біле, чию волю і бажання ми виконуємо – Бога або диявола. І в Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, тридцять сьомий вірш написано чітко. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Амінь.